Минають дні, минають ночі, минає літо, шелести пожувкли листя, гаснуть очі, заснули дома. Серце спить, І все засну. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так освітусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Де ти долю? Де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай зло. Не дай спати ходячому, серцем замирати і злою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Спаску посвідку пойдони. Чи гірше спати, спати, і спати на волі. І заснув на вік віки. І слідники. Ніяко. Однако. Чи жив, чи загинув. Оле, де ти? Добре, де ти? Нема ніякої. Коли добро і жаль Боже, то дай зло. І на оновленій землі. Врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.